Добрий ранок, дорогі мої глядачі. В цьому відео я буду розповідати вам про термоса Terra Incognita Duett. Це остання модель термосу від Terra Incognita. Дуже чудова фірма, робить максимально надійні, простенькі термоса, які будуть вам ходити і ходити. Я думаю, що не один сезон ви будете отримувати від них задоволення. Ніяких поганих відгуків я не знайшов. В цілому люди дуже задоволені. І я, після того, як в мене була можливість оглянути ці термоси, також не знайшов ніяких мінусів. Особливо сподобалась якість, сподобалось, як все зроблено, сподобалась в основному, звісно, ціна. Сьогодні в мене Terra Incognita Duett в двох об'ємах – літр і літр двісті. Як завжди, всім бажаю приємного перегляду. Шановні глядачі, якщо вам подобається моя творчість, мій контент, мої відоси, то підтримайте мене, будь ласка, пальцем вгору, залиште вподобайку, в коментарях напишіть, який у вас термос, від якої фірми, який об'єм, який об'єм також ви вважаєте за оптимальний, чи то пів літру, сімсот п'ятдесят мілілітрів, літр, літр двісті або більше. Чи ви заливаєте в свій термосочок лише кип'яточок, чи ви використовуєте також холодну водичку, так, щоб вона залишалась якомога довше охолодженою, наприклад, влітку. Чи ви наливаєте туди прям вже готовий напій, тобто чай чи каву і так далі. Бо я, наприклад, полюбляю налити кип'яток, такий окроп серйозний, і після цього вже використовувати цю водичку в приготуванні своїх улюблених напоїв, тобто чай, там кава і так далі, все, що мені захочеться, а також для того, щоб запарювати сублімати. Таким чином в мене термос завжди чистий, тому що я наливаю в нього лише воду, а вода чиста, так, відповідно, відкрив кришечку, відкрив корок, вилив залишки води і все. І термос чистий. Не потрібно ніякі там йоршики, щоб туди залазити всередину, щоб щось вимивати, додавати якусь соду, якусь лимонну кислоту і щось подібне для того, щоб відчистити колбу від зайвих неприємних запахів, від цього нальоту, від чаю, від кави. Якщо ви раптом користуєтесь термосами від фірми Terra Incognita, то, звісно, в коментарях залиште, що ви думаєте про ці термоса, чи вам подобається, чи не подобається, які плюси, мінуси, і чи змінили би цей термос на якийсь інший, або придбали б такий самий. Всім величезне дякую. В описі під відео ви знайдете всі посилання на ці термоса, а також на термоса від інших виробників. І, звісно, на все буде знижка десять відсотків за моїм промокодом. Тому дивіться, переходьте і купуйте те, що вам подобається. Починаємо відео. Всім дякую.
Ось в такому пакуванні, як ви зараз бачите, термоса приходять до нас з вами. Перед вами два термоса. Duett тисячу, відповідно, об'єм один літр, Duett тисяча двісті, об'єм літр двісті. Щоб ні в кого не з'являлись зайві питання, то ціна дуету тисяча рівно тисяча гривень. Дует тисяча двісті коштує тисяча сто шістдесят дев'ять гривень станом на сьогоднішній день. За моїм промокодом MyCamping, як завжди, на вас чекає знижка десять відсотків. В мене сьогодні термоса бежевого такого або пісочного кольору. Також вони є в сталевому або, е, сріблястому, не знаю, як вам більш подобається. Також є сірий колір. Термоса сірого та бежевого кольору, ось такого, як в мене. Вони вкриті стійкою до механічних пошкоджень, подряпин порошковою фарбою. Таке покриття приємне на дотик і береже зовнішній вигляд термосу якомога довше. Посилання на попередні два відео про терівські термоса я залишу в описі під цим відео. До двадцяти чотирьох годин тримає температуру. Таке от класне пакування. Відразу я хотів би вам показати, прочитати, що нам пише виробник. Корпус та колба термоса виготовлені з міцної харчової нержавіючої сталі вісімнадцять вісім. Термос довгий час зберігає напій гарячим, холодним, завдяки вакуумній ізоляції між стінками корпусу та колбою. Для більшої зручності має дві чашки, проста і надійна пробка на різьбі. Рекомендації з використання. Будь ласка, вимийте термос м'яким миючим засобом і ретельно промийте перед використанням. Щоб видалити стійкі плями всередині, змішайте дві чайні ложки соди з теплою водою в термосі. Дайте постояти годину, перш ніж ретельно промити. Перед використанням термос рекомендується попередньо нагріти або охолодити. Наповніть термос гарячою холодною водою, дайте постояти п'ять хвилин, потім спорожніть та наповніть бажаним напоєм. Щоб уникнути раптового викиду рідин під тиском, не наповнюйте термос газованими напоями. Запобіжні заходи також дуже цікаві моменти тут. Не переповнюйте термос, не кладіть термос в посудомийну машину, мікрохвильову піч або морозильну камеру. Не пийте прямо з термоса, перед вживанням вилийте вміст у чашку. Зберігайте у недоступному для дітей місці при наповненні гарячими рідинами. Вміст може бути гарячим, використовуйте його обережно. Дякую, що Terra Incognita залишає таку інформацію, дійсно дуже і дуже приємно. Об'єм тисяча мілілітрів, вага шістсот двадцять грамів, розмір двісті вісімдесят шість на дев'яносто п'ять міліметрів, матеріал харчова нержавіюча сталь вісімнадцять вісім, колір бежевий. Теплоізоляційні характеристики. Ось ми беремо з вами і наливаємо кип'яток. Terra Incognita каже, що це дев'яносто сім градусів, умовно. Через шість годин, бо знизу в нас години, а тут температура Через шість годин в нас вже буде вісімдесят шість градусів, через дванадцять – сімдесят сім, через двадцять чотири години на наступний день в нас вода все ще буде, або рідина, яка всередині, все ще буде теплою, і температура буде аж шістдесят два градуси. Звертаю вашу увагу на зноски. Температура води залишається такою, яку людина відчуває як тепла. Дослідження проводились за температури навколишнього середовища п'ятнадцять градусів. Що важливо, що якщо температура навколишнього середовища менша, ніж п'ятнадцять градусів, то ваші показники будуть відповідно іншими. Тобто термос вистигне швидше, ніж на цьому графіку. А якщо температура навколишнього середовища вища за п'ятнадцять градусів, то відповідно через двадцять чотири години у вас буде температура вища, ніж тут вказано, ніж шістдесят два градуси. Давайте, будь ласка, порівняємо всі технічні характеристики цих двох термосів. Справа в нас тисяча мілілітрів, один літр, зліва тисяча двісті мілілітрів. Я так спробую вам показати, щоб одночасно в кадр все влізло. Ось ця версія, що на літр двісті, важить більше на сімдесят грам. Тут шістсот дев'яносто, а там шістсот двадцять. Відповідно, якщо більший об'єм, то і розмір буде більший. триста двадцять на дев'яносто п'ять, а там двісті вісімдесят шість на дев'яносто п'ять. Харчова нержавіюча сталь і там, і там, кольори однакові. Але ось тут, шановні глядачі, ось ці теплоізоляційні характеристики, вони будуть різні. У більшого термосу через двадцять чотири години в нас буде шістдесят сім градусів, якщо налити однакову за температурою рідину. Тобто через двадцять чотири години ось тут температурка буде вища на п'ять градусів, ніж там. Як бачите, в літрової версії в нас через двадцять чотири години буде шістдесят два градуси, а тут шістдесят сім. Це, в принципі, і вся різниця. Ну, звісно, ще і по вартості, по ціні. Давайте відразу відкривати. Всередині термос запакований ось таким чином, в такому пакеті пластиковому. І вигляд буде мати термос ось такий. Це я намагаюсь вам ось цю молоткову фарбу показати. Давайте, напевно, зі вспишкою спробую. Так буде краще видно.
Ось так вона виглядає, дивіться, от сюди. А просто сріблястого кольору чи сталевого буде ось так, як тут виглядати. Ось це молоткове покриття зберігає поверхню нашого термосу якомога довше, без подряпин. Якщо ви раптом захочете придбати термос саме такий, з покриттям з молоткової фарби, то вам не доведеться за це переплачувати, бо в Terra Incognita будь-який колір, будь то молоткова фарба чи звичайна ось така от сталева, ну не фарба, а покриття, то ціна буде однаковою. Тому я б на вашому місці розглядав би ось з молотковою фарбою, тому що зовнішній вигляд якомога довше збережеться адекватним, без подряпин. А сріблястий, напевно, подряпається, затреться. Хто що по цьому думає, напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Поділіться, так? Що ми з вами отримаємо? Дует тисяча мілілітрів, Terra Incognita написано, вісімнадцять вісім нержавійка. Приємний на дотик термос. Відкриваємо, дивимось, що всередині. Приємно відразу що? Приємно, що тут два горня, дві кружки. Одна ось така, інша буде ось така. Кружки в нас об'ємом двісті і сто дев'яносто мілілітрів. Різниця десять мілілітрів між ними. Це дуже приємно. Одна вставляється в іншу. Тут в нас стрілочками вказано, в яку сторону відкручувати корок, в яку закручувати. Приємно, що корок глухий. Я дуже полюбляю глухі короки, тому що вони не протікають з часом. Як, наприклад, короки з кнопочкою. Туди якась заварка з часом потрапить, щось туди потрапить з ваших напоїв, і однозначно з часом починає воно працювати гірше. Якщо не слідкувати, не дуже ретельно вимивати після кожного використання. І вирогідність того, що такий корок протече, набагато вищий, ніж з цим корком. Тут все просто зрозуміло. Силіконовий ущільнювач. Звідси буде рідина литись, так, і звідси. Яким чином ви просто відкриваєте корок не повністю, так, трішечки. От ви закрили, відкрили умовно ось так і наливаєте собі. Зазвичай в деяких термосах є вказівник, де в нас оці от є направляючі для рідини. Тут такого нема. Тому тут нам прийдеться трішечки відкрити корок і ось так збоку покрутити, подивитись. Ага, от звідси наливаємо. Відповідно, або тут, або на сто вісімдесят градусів також є отвір, або з іншої сторони. Давайте подивимося, як все це діло виглядає всередині.
Досить якісно все виконано, ніяких питань нема. На дотик термос приємний, такий досить товстенький, я би сказав. Що стосується короку, то тут є силіконовий ущільнювач. Конструкція максимально проста, абсолютно ні до чого е, тут не придовбаєшся, все дуже просто, і ця простота перевірена роками. Тут конкретно ситуація така, що можна накрутити один корок, другий можна не брати для того, щоб заощадити трішечки на вазі. Оцей сюди не підходить. Тобто лише він зверху на цей кріпиться. Матеріали дуже приємні і на дотик, і взагалі по кольору. Це в нас пластик, ніякий не силікон. Якщо будете наливати чай, то через те, що ось це внутрішнє покриття пластику, воно світлого кольору, то ви з легкістю побачите, скільки у вас тут налито напою, який рівень. Неважливо, чи це водичка, яка не має ніякого кольору, або це кава, чай. Набагато зручніше, ніж якби поверхня ось ця внутрішня була чорного кольору. Що по цьому думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. І найголовніше, що ці термоса дуже і дуже нормально, адекватно і під'ємно коштують. Я всім раджу спробувати, покористуватись і, відповідно, шановні глядачі, ви самі все зрозумієте. Terra Incognita робить досить якісні речі, вони адекватних грошей коштують. Дуже рідко, коли від Terra Incognita щось коштує, прям, не знаю, таких грошей, що непід'ємних. Хоча, звісно, в них такі моделі є. І намети є дуже дорогі, там рюкзаки є, спальні мішки є, тобто потрібно дивитись, обирати. Пальники, вони також досить конкурентні ціни мають. Ось яка різниця між термосами на літр і літр двісті. Думаю, що вам все чудово видно. За діаметрами, так, візуально в нас все однаково, але все ж таки краще, напевно, подивитись. За висотою, відповідно, той, що літр двісті, він буде вищий. Давайте глянемо відразу і різницю, чи є тут за діаметрами різниця. дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Різниці нема по діаметрам.
Лише за висотою. Колір вам подобається, напишіть в коментарях. От мені такий світленький подобається. Ще сірий досить такий нічогенький. Ну і ось такий от сріблястий. Але мені він здається звичайним, тому, відповідно, я вирішив взяти ось такі вам показати. Тому що всі термоса, всі виробники, майже всі, так? Це дуже популярний такий колір нержавіючої сталі. І якщо ви придбаєте такий, то взагалі не будете ніяк виділятись, так? А я полюбляю, коли там речі не такі, як у всіх. Тому, відповідно, мені ось такий колір більш сподобався. Він якийсь такий більш затишний, так, козі такий колір. Ніхто не застрахований від того, що вам прийде, наприклад, якась бракована версія. Що це означає? Це означає, що ви придбали термос, налили туди водички, перевірили все і, наприклад, корок нещільний, не тримає, водичка капає. Перевірте це, будь ласка, упродовж перших чотирнадцяти днів, як ви придбали свій термос. Це просто вас убезпечить від браку, від того, що неприємне буде у вас користування і після смак, після використання речей Terra Incognita. Це взагалі стосується абсолютно всіх ємностей для рідин, шановні глядачі. Тому я дуже раджу звертати, будь ласка, на це увагу. Термос – це така річ, вона купується, і якщо слідкувати за нею, правильно доглядати, не бити, не кидати, не сідати і так далі, то слугувати вона буде досить довго і, в принципі, в неї, як в такової, нема якогось там терміну слугування. Тобто, я знаю людей, в яких термоса Terra Incognita дуже багато часу. вісім-десять років. Тому, шановні глядачі, можу сміливо вам ці термосочки радити. Виглядають вони досить стримано, приємно. Подивіться, ніякі ручки, нічого не стерчить, все мінімалістично. Тільки от з мінусів, шановні глядачі, що на сайті Terra Incognita я не знайшов е, термочохли для термосів. Я дуже полюбляю до термосу відразу купувати якийсь термочохольчик. Чому? Тому що за допомогою термочохлу наш з вами термос, його зовнішні матеріали проживуть довше, без вм'ятин, зам'ятин, без подряпин і так далі. В такому чохлі термос довше буде зберігати свої температури, чи то холодних напоїв, чи то гарячих. Це дуже приємно. Також на сайті Terra Incognita, якщо раптом щось трапиться з кружками, з чашками, з короками, то все це діло можна придбати окремо. Вартість дуже людяна, від, здається, вісімдесяти гривень, якщо я не помиляюсь, за корок, до Здається, чи то триста гривень, чи то до трьохсот гривень в такому діапазоні коштують ось ці дві кружечки. Їх можна придбати різних кольорів, відповідно. Подивитесь, зайдете, я думаю, що ви залишитесь задоволені. Також на сайті Terra Incognita можна придбати дуже приємний такий аксесуар. Я думаю, що любителі пити чай зацінять, тому що мені таке дуже подобається. Там можна придбати корок такий спеціальний, який йде з вбудованою такою сіточкою для заварки. Коштує також десь до трьохсот гривень, якщо я не помиляюсь. Приблизно вам кажу, не пам'ятаю. Я залишу посилання, і ви в описі під відео, якщо захочете, перейдете, подивитесь. Тобто до термосів Terra Incognita дуже багато всіляких е, розхідників, всіляких ось таких аксесуарів. Тобто, якщо з часом у вас перестає тримати корок, ви просто купуєте новий корок. Або щось вдарили, ну, умовно, термос впав і горнятко одно, одне або два пошкодив, то, відповідно, ви зможете ці горнятка там собі придбати. Дуже приємно, що є така можливість. І коштують вони, я вам сказав, скільки? Небагато. Ось таке от сьогодні вийшло відео. Всім величезне дякую за перегляд. Переходьте, будь ласка, за посиланнями, які я позалишаю, точніше не яке, а які я позалишаю в описі під відео. Також, якщо вам раптом не сподобається і ви захочете собі якийсь більш наворочений, більш крутий термос, то також в описі під відео будуть посилання на термоса різних брендів, які продаються в різних магазинах. Ви там, відповідно, перейдете, от фільтруєте собі там по вартості і придбайте собі хоч Стенлі, хоч термос, хоч Зоджируші, хоч Есбіт і так далі. Те, що вам подобається. Тому, шановні глядачі, переходьте, дивіться, купуйте, оновлюйте свої старі, старенькі термоса або на подарунок також чудовий варіант. Величезне дякую за перегляд і побачимось у наступних роликах. Також не забувайте дивитись попереднє відео, яке я зняв на своєму каналі про термоса Terra Incognita. Всім дякую.